Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні. п'ятнадцяте-шістнадцяте червня. Подивимося, що нам з вами принесуть вихідні, так, нашій країні, які енергії. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання та більше моїх прогнозів, як завжди, ви можете побачити в телеграм-каналі. І так, які енергії йдуть нам на вихідні дні. Вихідні дні для нас можуть бути достатньо емоційними. Зверніть увагу на масові зібрання людей, парки, торгові центри, місця там, де знаходиться одночасно багато свя-, місця святкування, там можуть бути наслідкові енергії. Вихідні а, можуть принести для нас достатньо багато маніпуляцій з боку ворога. Так, провокації. Провокації йдуть знову ж таки на а, наші ресурси, тобто ми будемо спостерігати намагання ворога а, здійснити знову ж таки свої плани по нашому, а, по нашим ресурсним, так сказати, центрам. Так, все, що нам дає можливості, забезпечення. От, а, вороги будуть продовжувати, так, свою а, грязну роботу. Масові активності на вихідних можуть продовжуватися. Тобто це масові тривоги, масові переміщення, так, коли у багатьох областях, у більшості областей буде таке а, пересування, так, буде така активність і а, нічний час, він дуже-дуже агресивний, темний період доби. Тобто зверніть увагу, якісь достатньо ще гучні, складні ситуації можуть проявлятися у темний період доби. Не дивлячись на захист, мені йдуть форс-мажорні ситуації, які можуть виникати, тому необхідно реагувати на повітряні попередження. Тут чітко про форс-мажори, про розчарування, про те, чого ми не зовсім то і очікуємо, тому що захист у нас достатньо добрий і ми завжди сподіваємось на нього, але може бути не зовсім так, як нам того хотілося би. Тому ми реагуємо на повітряні попередження. Балансувати ми будемо намагатися, як би там не було, от, яка б там активність не була, ми будемо намагатися втримуватися, так? От, але ситуація достатньо помірна, достатньо е, така, знаєте, можуть бути довгі тривоги, вихідні можуть мати багато е, перехоплення цілей, але знову ж таки повторюсь, ті форс-мажори е, можуть бути навіть від таких речей.